Якщо цього тобі сьогодні ще ніхто не говорив, то скажу тобі я. Тільки закрий очі і слухай. Слухай кожне моє слово. Допомагай мені і пропускай ці слова крізь себе. Ти молодець. Ти розумашка, ти умниця, ти красуня. Все, що ти робиш, ти робиш якісно і класно. Ти з неможливого робиш можливе. Там, де помилки, страх і перепони, ти сміливо йдеш вперед, і в тебе все складається, тому що це ти. І що би ти не робила, і тоді, коли опускаються руки, ти знаходиш в собі сили рухатись вперед. Тому що ти найкраща. Тому що світ любить тебе, він обіймає тебе своїми великими-великими білими крилами і дарує тобі силу і ресурс. Відчуй це зараз, як вони тримають тебе. Тримають там, де боляче, там, де страшно, там, де невпевненість. Тому що ти, ти унікальна, ти найкраща, ти у себе одна.